Одеса. Кондуктор тролейбуса запитує. Кому потрібна була зупинка вокзал? Мені. Щойно проїхали. Ввечері на кільцевій дорозі біля дівчини зупиняється авто. Скільки? Пів на десяту. Молода вихователька дитячого садка в автобусі привітно усміхається чоловікові, який сидить навпроти. Той здивовано піднімає брови. Ой, вибачте, мені здалося, що ви один з батьків моїх діток. Надійка читає збірку любовної лірики. Раптом вона із здивуванням каже чоловікові. Коханий, якийсь Петрарка вкрав у тебе вірша, якого ти мені присвятив у тому році. Скажіть, будь ласка, у вас є крокодилові чоботи? Звичайно, є. А який розмір у вашого крокодила?